Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І далі маємо можливість поспілкуватися з нашими наступними гостями. З нами на зв'язок вийшов автор петиції про те, що варто в Україні залишити все-таки дубляж українською мовою в кінотеатрах, Павло Скороходько. Вітання, пане Павле.
Вітаємо.
Вітаю вас, добрий вечір. Чи день?
Тож, пане Павле, раді вас вітати в нашому ефірі.
Ще день.
Дійсно хочемо з вами поспілкуватися про петицію, яку ви зареєстрували на сайті президента. Знаємо, що схожа петиція була зареєстрована на сайті Кабміну, але ви вирішили все-таки, можна сказати, продублювати цю петицію на сайті президента. І от зараз я дивлюся, тут ну, кожну, кожну секунду набираються голоси, і, можливо, до нашої, до завершення нашої розмови буде двадцять п'ять тисяч. Якщо ні, то закликаю наших глядачів підписатися під нею, але хочу почути ваші аргументи, чому ви все-таки вирішили створити цю петицію і чому ви вважаєте, що в Україні все-таки мусить бути дубляж українською в кінотеатрах.
А, ну, по-перше, добрий день. А, а, ще раз, а, я створив цю петицію, тому що, а, на відміну від тої, яка була а, зареєстрована а, на сайті Кабміну, а, все ж таки цю пети-, цю, цей законопроєкт був поданий президентом, і, власне, мені здалося логічним, що саме на його сайті потрібно розміщувати е, такого роду петицію. А, ну, а, не зробити цього я не міг, бо, по-перше, я безпосередньо працюю в сфері дубляжу кінотеатрального, а, і, е, ну, який би я був, я не знаю, професіонал своєї справи і громадянин, якби не спробував захистити своє рідне, скажімо так.
Мгм. Але чи очікували, що настільки швидко буде, будуть збиратися підписи під вашою петицією? От бачимо, та вже на цю секунду двадцять чотири тисячі сто один, сто шість вже голосів.
Для мене самого, якщо чесно, це шок. Тобто я, я, звісно, очікував, що люди підтримуватимуть цю петицію, тому що український дубляж, як ми знаємо, люблять е, дуже багато людей, але таких темпів, я вам чесно скажу, я не очікував. Хоча треба сказати, що петиція на сайті Кабміну була створена на один, на один день раніше, і в неї теж феноменальні темпи. Тобто ми, власне, йдемо буквально е, поруч. І це прекрасно, тому що е, я вважаю, що е, про е, такі речі слід кричати, і я зараз не, е, зовсім не перебільшую, тому що е, зараз в, в такі особливо часи е, створювати законопроект, котрий буквально, буквально нищить українську мову, е, це, я вважаю, злочинно.
Пане Павле, а на вашу думку, чому взагалі з'явилася ось ця ініціатива від президента Зеленського?
Ну, мені важко а, е, якимось чином це коментувати. Е, ініціатива, насправді, е, я вже казав е, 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 і, і, і кажу зараз, що насправді ініціатива непогана. Тобто те, що потрібно в Україні розвивати англійську мову і заохочувати людей до її вивчення, це сто відсотків. Бо поїдьте в будь-яку е, європейську країну, і відсоток людей, котрий, ну, відносно вільно говорить англійською мовою, буде е, на побутовому рівні, скажімо так, е, буде більший, ніж у нас. І це факт. Тобто те, що треба підтягувати, просто не слід, мені здається, робити цього за рахунок української мови в кінотеатрах. Бо давайте, е, ну, багато вже зараз, е, насправді, про цей законопроект вже, мабуть, тиждень, да, чи скільки пройшло часу. Е, всі говорять і, і б'ються, і, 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 і вже можна зараз, якщо задатися метою, в інтернеті можна знайти скільки завгодно інформації з цього приводу. В одних людей одні думки, в інших людей інші думки. І е, е, всі ці думки е, треба зважувати і е, знаходити якесь спільне рішення. Бо англійська мова – це важливо, але принаймні на даному етапі українська значно важливіша.
Пане Павле, якщо говорити загалом за ситуацію в нашому кінематографі, зокрема щодо дубляжу, адже бачимо, що навіть після дві тисячі чотирнадцятого року дуже часто сюди приїжджали різні російські актори, ну принаймні до двадцять другого року, та і навіть були скандали, що на їхні обличчя накладали обличчя українських акторів, ну але, і, мабуть, чи не єдиним в цьому плані був саме український дубляж, і саме ця сфера, тут, ну, я так розумію, не було все-таки російських акторів, які займалися українським дубляжем. І то чому, на вашу думку, дійсно така ситуація була до цього часу, і чи, ну, таким чином дійсно, ну, багато хто не розуміє, як можна забирати в українських акторів, зокрема в акторів дубляжу, їхню роботу, їхню працю, адже це вони все роблять для розвитку нашої держави, нашої культури, нашої мови, а, ну, а ми, ми ніби дійсно ріжемо чи пиляємо гілку, на якій ми сидимо. Ви погоджуєтеся?
А, ну, а, на щастя, ви, ви абсолютно праві. Жодного російського актора в українському дубляжу ніколи не було, і можу вам пообіцяти, якщо український дубляж виживе, то і не буде. Це перше. Да. Бо, бо для цього, як мінімум, треба знати українську мову, чого ніхто з них не знає. І це величезний плюс. Тому і треба, власне, і берегти, бо англійську вивчити можна, а українську треба знати і плекати в собі.
Але окей, не про це. Ну, тут е, знімалося багато російських зірок. Я не спец, я не знімаюсь насправді. Тобто я актор, е, я режисер дубляжу, але я не кінотеатральний актор. Тому це, мабуть, питання не зовсім до мене. Ну, в нас було, е, і так це історично склалося, в нас е, оренда е, знімальних майданчиків, техніки дешевше. Наші професіонали е, коштують дешевше. І, власне, орендувати е, в нас, е, мабуть, приміщення під зйомку чи якийсь майданчик е, значно дешевше просто, ніж в Росії було. Е, ну, просто зараз їх тут вже нікого не буде, на щастя. От, а, тому, власне, так воно е, історично склалося. Розумієте, Росія весь постсовок вважала своєю вотчиною. І досі вважає. Власне, тому вона від нас і не відчепиться ніяк. Е, тому це питання до них, і е, тобто це їхні проблеми, хай вони самі з ними розбираються, коли до них нарешті дійде, що це не відповідає дійсності, а наша, просто наша зараз задача в, в усіх сферах, не тільки що е, стосується творчої сфери, просто боронити своє і не підпускати ворога ні на сантиметр.
Пане Павле, ну але водночас теж можна часто в соцмережах прочитати про те, що і на тимчасово окупованих територіях, зокрема ті, що були окуповані ще з чотирнадцятого року, і в інших країнах ес ен де, про які ви згадували, дуже часто багато хто, хто принаймні ну, трішки розуміє українську мову, або кому вона дійсно цікава і подобається, вони все-таки стараються вибирати український дубляж через те, що він ну, якийсь якісніший, якийсь живіший, якийсь справжніший, емоційніший. Чому так трапляється? Чому ось ця, ця дійсно Росія зі своєю вотчиною вважає себе, що вони там самі розумні, самі круті, самі найкращі, але ну, принаймні в цьому плані вони відстають, так?
Це імперські замашки, котрі ніколи не викоріниш. Хай вони, вибачте, у багні в своєму потонуть, вони все одно будуть вважати себе царями і нащадками царів. Це, це до психіатра, це не до мене. А, а, я вам скажу, коли вийшов цей закон, за, ну, законопроєкт, на щастя, поки що, а, мені а, в Фейсбуці написала людина з окупованого Луганська, котра пише українською мовою, котра каже, будь ласка, захистіть український дубляж, тому що це одне з небагатьох, одна з небагатьох радостей тут, що ми тут, на окупованій землі, можемо слухати українську мову. Тому а, е, я вже казав раніше, що а, власне збереження зараз українського дубляжу в кінотеатрах – це не тільки питання, ну, існування дубляжу абстрактного, це питання е, зв'язків з тими людьми, котрі зараз не можуть бути вільними навіть, я вважаю, що все одно, навіть не дивлячись на те, що у нас зараз війна в країні, все одно ми країна вільна.
То, а, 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 а люди, котрі залишаються або на окупованих територіях, наприклад, байдуже з якого року, чи з двадцять другого, чи з чотирнадцятого, а, або люди, котрі зараз вимушено знаходяться за кордоном, вони мусять мати цей зв'язок. Діти, котрі зараз за кордоном, мусять чути українську мову. І це дуже важливо. На щастя, зараз, наскільки я знаю, навіть е, е, відбуваються інколи сеанси показів українською мовою в тій же Польщі, кінотеатральних е, дубльованих е, фільмів. І тому е, зберегти оце, щоб не дати людям забути, хто вони на чужині, це наш обов'язок. І е, ми не можемо і не маємо права морального їх підвести.
Пане Павле, ну і повертаючись до петиції, от ви, зокрема, зазначаєте тут, що в пункті четвертому статті дев'ятої «Англійська мова в сфері культури» зазначається, що іноземні фільми, мовою оригіналу яких є англійська мова, демонструються у кіновидовищних закладах мовою оригіналу із субтитруванням українською мовою. То, на вашу думку, які мінуси і переваги ось цього субтитрування українською?
А, ну, дивіться, я ж кажу, в принципі, мати е, певний відсоток фільмів в кінотеатрах е, мовою оригіналу, тобто англійською, правильно, і це потрібно зробити, бо а, в мене самого ще до, задовго до початку а, і вторгнення, і, і ще до ковіду, а, неодноразово були е, в самого випадки, коли я в кінотеатрі десь у фоє, до мене підходять іноземці і питають, а чи є можливість, чи є хоч якийсь фільм у вас тут зараз подивитись англійською мовою? І я був вимушений сказати «sorry», але нема. Тому, звісно, потрібно мати е, сеанси певні е, англійською мовою. Я тут нічого не кажу, тому що е, є іноземні туристи, котрі хочуть подивитись кіно. Та, в принципі, е, я сам інколи заради цікавості, бо є і зараз кінотеатри, котрі е, крутять фільми англійською мовою з субтитрами. Я сам заради цікавості інколи можу сходити на український дубляж, а потім піти послухати, як це звучало в оригіналі, виключно заради порівняння. Е, тобто це одне. А інше питання, що для того, щоб дивитися фільми мовою оригіналу, потрібно мати певний е, вже рівень знання англійської мови. Тому що якщо ти, звісно, приходиш в кінотеатр і почнеш, от уявіть собі, отак от ви бачите картинку, якщо ви приходите, е, тобто от у вас внизу є напис, да, внизу, от ви його, уявіть, читаєте, і ви не бачите, що тут відбувається, розумієте?
Так, так, є.
Тобто ваша вся увага буде внизу, щоб прочитати ці титри, котрі там написані. Це зручно? По-моєму, не дуже. Якщо у вас є певний рівень знання, звісно, ви будете дивитися за дією в стрічці і, власне, будете розуміти, про що кіно.
Е, ну, а, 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 на жаль, е, просто вони пишуть, один з доводів е, е, цих людей, котрі е, просувають цей законопроєкт, е, начебто е, це дуже посприяє вивченню англійської мови. Ні, мої хороші, це е, вивченню англійської мови не посприяє, бо вчити англійську мову за українськими субтитрами абсурдно. Щоб вивчити англійську мову, потрібно йти або займатися в школі, як була а, можливість вчити в школі англійську мову, або йти на мовні курси, або а, особисто з репетитором, або в якихось додатках на мобільному телефоні. Це вже а, інша справа. Але неможливо вивчити мову а, в кінотеатрі з українськими субтитрами.
А на вашу думку, пане Павле, все-таки те, що свого часу дійсно з'явився закон, який вимагав саме український дубляж в кінотеатрах, це посприяло популяризації української мови і її вивченню в нашій країні?
А вже ж, а вже ж, саме тоді, власне, дубляж був. Бо а, давайте дивитись а, правді в очі, особливо центральна частина України, а Київ, власне, знаходиться тут, а, вона була завжди зросійщена. Завжди. І свідомо люди почали переходити, російськомовні українці почали переходити на українську мову дуже багато тільки зараз, тільки після двадцять другого року.
Угу.
Розумієте? Весь цей час такого не було. І от тоді, на етапі, коли з'явився україномовний дубляж, він був перший, хто показав російськомовним, в першу чергу, українцям, котрі були скептиками, а чи пройде, а ми вже звикли до російської, ми занадто ледачі, щоб вчити е, щось нове і так далі, не дивлячись на те, що це, власне, е, мова вашої держави і вашої країни.
Угу.
Е, так от саме дубляж тоді довів, що українська мова може бути класною, може бути цікавою, може бути прикольною. Е, говорити українською може бути круто і класно, і сучасно. І це не село, як багато хто називав, а це е, мова сучасної європейської країни, в котрій, е, в котрій є свій сленг, в котрій є е, свої е, цікаві вирази. Ну і взагалі е, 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 тоді український дубляж популяризував настільки е, е, українську мову, е, що вона зазвучала геть-геть всюди. Навіть е, в здебільшого російськомовному Криму е, визнавали, що український дубляж, бо в них завжди була можливість подивитися е, фільми і російською, і українською, навіть вони визнавали, що український дубляж значно крутіший за російський.
Пане Павле, то що ви пропонуєте, аби якось владнати ось цю скандальну ситуацію?
Ем, я пропоную е, облишити цей нещасний, точніше щасливий український дубляж, найкращий у світі. І ем, не треба е, лагодити, е, знаєте, те, що добре працює. Е, якщо е, е, є бажання у можновладців е, вступити в діалог стосовно е, цієї теми, е, і я, і мої колеги із задоволенням вступлять в цей діалог і наведуть масу е, прикладів і якихось е, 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 масу доводів стосовно того, чому е, е, український дубляж класно, хоча, по-моєму, це е, всім. І, знаєте, це аксіома. Знаєте, деякі речі не потребують доказів, але люди чомусь наполегливо намагаються е, їх знаходити.
Пане Павле, і також для повноти картини цікаво, чи е, коли можновладці е, ініціювали ось цей законопроєкт, коли вони його створювали, чи вони запитували думки, власне, у акторів дубляжу? Чи вам щось про це відомо?
Ні. Е, принаймні, з того, що мені відомо, е, таких розмов ніхто не вів, нашої думки ніхто не питав, і це ще одна, і, і ні в людей, ні в кого. Знаєте, е, часто буває, я вже казав про це, що е, зараз є мобільні е, застосунки, додатки, називайте як хочете, е, там та ж дія, да? У нас сьогодні опитування, там, хто мусить сидіти в журі Євробачення.
Так.
Окей, це суперважливе опитування. Е, настільки важливо, що його слід висунути в дію. Окей, а коли ви хочете одноосібно взяти і перекреслити багато років роботи, е, при тому хорошої роботи, про це ніхто нікого не питає. І оце, звісно, дещо спантеличує, тому що, на моє глибоке переконання, демократія закінчується там, де в людей забирають право вибору. Тому е, перед будь-яким отаким достатньо е, доленосним, скажімо, рішенням необхідно вести діалог. Неможливо взяти і вбити всю галузь. А це велика галузь, бо, бо дубляжем вже займаються не тільки актори, вони не збираються якимось колом і між собою читають тексти українською мовою, так? Е, е, галузь дублювання – це актори, це величезна кількість людей, котрі, в принципі, ведуть ці проекти. Окрім е, це студії, окрім них, це, вибачте, кінотеатри, котрі е, ці фільми показують. І їм теж, в них теж треба питати, чи це вигідно, чи це не вигідно. Тому що, ну, ви бачили, який невеликий, якщо ви були в кінотеатрах на сеансах англійською мовою, ви бачили, що людей там, як правило, ну, двадцять відсотків залу, ну, тридцять відсотків. Тобто немає все одно аншлагів у залах мовою оригіналу. Тому це таке рішення, щоб ухвалити, потрібно з усіма проводити консультацію. Тобто на, з дистриб'юторами цих фільмів, котрі теж вкладають гроші в те, щоб цей фільм привезти сюди. Ем, тому е, тут треба думати, тут не можна отак от взяти «хочу, хочу», знаєте, це так не працює.
А що ж, мусимо завершити нашу сьогоднішню з вами зустріч. Пане Павле, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні в нашому ефірі е, був, е, зокрема, актор дубляжу, директор студії дублювання і автор петиції про те, щоб залишити...
Не директор, не директор, режисер.
Так, ну, бажаємо, та, бажаємо бути директором, так, і автор петиції, щоб залишити дубляж українською мовою в кінотеатрах Павло Скороходько.
Тимчасово режисер, можливо, директор.
І, ну, і за цей час дійсно вже менше восьмисот голосів залишилося для того, щоб цю петицію розглянув президент. Дякуємо вам, пане Павле, на все добре, тримаємось.